Rarebeauty тепер можна купити в Єві, а якщо точніше, їх популярні кремовий бронзер, хайлайтер та рум'яна. Та насправді це не Rarebeauty, це просто шикарний аналог від Lamel. От чого варте лише пакування. І одразу бачу шикарний аплікатор, який є дуже зручним, схожий на Rarebeauty. Свотч. Подивіться, аж куди я розтягую хайлайтер по руці. Він все ще блищить дуже яскраво. Дійсно шалена пігментація. Хто там казав, що люкс неможливо замінити бюджетом? Почнемо ми, звичайно, з бронзера. Він у мене у 02 відтінку. Не буду сильно багато наносити, бо він пігментований. Заждіть, а тут ще й аромат є. Шоколадний пудінг, наче. Неймовірно смачно. Так, і давай спробуємо розтушувати. Він не просто коричневий, а коричневий з зеленцою. Саме такого відтінку у мене стає шкіра, коли засмагаю. Ламель, а що з якістю? Чому так добре? Просто шикарно. Подивіться на ці вилиці, наскільки вони ідеальні. Я вже дуже сильно хочу подивитися на кінцевий результат. До речі, рум'яна у мене у 01 відтінку Sweet Pink. Відтінок доволі лайтовий, і саме через відтінок їх не дуже було сильно видно, прям як контурінг, тому я вирішила їх також нашарувати і нанести на губи. І останній лот — це хайлайтер у 02 відтінку Шампань. І я точно не раджу наносити, як це зробила я, на все обличчя потрохи, а потім тушувати, бо він у мене зафіксувався і мені було доволі складно розтушувати. Тому спочатку наносимо на ручку, потім набираємо пензликом і швидко-швидко тушуємо. Я нанесла пудру, нюдовий олівчик на контур губ, а також нафарбувала очі, і от що я хочу сказати. Для мене рум'яна та бронзер — це 100% 10 з 10, якщо не 100 з 10. Шикарний дизайн упакування, продукт класно тушується, відтінки просто супер. Текстура приємна, ще й самофіксується, але при цьому залишає час, щоб її розтушувати. Чого я не можу сказати про хайлайтер. Так, тут також ідеальне упакування та шикарний відтінок, але при цьому він стигне дуже швидко. Ну, початківцям я б його не радила, бо дійсно дуже швидко стигне. А ось ці красунчики ідеально підійдуть для початківців. Це моя суб'єктивна думка професійного візажиста, тож ставлю йому 8 з 10. Ну тут 100 з 10, вони просто шикарні. Напиши під відео, чи тестувала ти ці новинки і як вони тобі. Зберігай, щоб не забути, що ти хотіла купити в Єві наступного разу. Та додавайся до мого б'юті ком'юніті, тут дуже багато корисних та цікавих оглядів. З вами був професійний візажист Karina Knife. Муа!